Я щоб знав оцю твою особливість таку специфічну, я б собі папугу завів би.
Не завів би. Мені більше собаки подобаються. Собаки подобаються. О, дивись, дивись. Чао, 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 чао. Ай, йди сюди, йди сюди. Хто такий гарний? Хто такий гарний? Фу, фу, не можна їсти свої какашки. Все, йди до господаря, йди, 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 йди до господаря, йди, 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 йди. Ти бачив? Ти бачив? Чао, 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 чао.
Як же це мене все дістало? Офіціант, можна вас на секундочку, будь ласка?
Так, ми там считаємо.
Будь ласка, повторіть 100 грам горілки.
Елементарно, 100 грам горілки, будь ласка, оплатіть.
Ви що, ви знущаєтесь чи що?
Діма, не психуй, не психуй. Ти зрозумій, ти просто зрозумій, ти не розумієш, не розумієш, розумієш? Все, що я говорю, ти приймаєш буквально, буквально. Я тебе попросила приділити мені хвилинку уваги. Ти 60 секунд послухав і пішов. Якось я сказала, що ти токсичний, то ти додому прийшов в костюмі хімзащити. А вчора під час сексу я тебе попросила назвати мене брудним слівцем. Що ти сказав?
Брудний посуд з раковини.